Всім привіт! Сьогодні в своєму відео хочу показати вам свої новиночки, те, що до мене прийшло, що я отримала новенького. От. Ну і трішки, звичайно, квітучих красунь покажу. Їми не можна не милуватися, тому що вже частинка моїх рослин відквітає. Когось я самостійно зрізаю, не даю продовжувати квітувати. Ну так, ніби трішки наводжу порядок на поличках, когось переставляю, доставляю. От, ну, цю поличку, звісно, я змінила. Більша частина тут в мене шильки, види, кроси. Ці ви вже бачили, це ось пересаджена, все обіцяю показати сандеріану. Ось так вона у мосі росте, тяне корінці. Досить непогано, як на мене. Листочок у неї ось новенький вже пробився. Трішки підрізала квітоніс ось в цієї красуні. Ну, ще один пуп'янок, хай вже доквітує. Так, там під стіночкою у мене було нове замовлення моє, але трішки мені зіпсувало настрій, тому що обламалася серединка ось у цієї рослинки. Ну, я розумію, що це дорога, це пакування ж, як вони там з тими коробками на тій пошті. Не знаю, вийде там серединка, не вийде, можливо, дитинча якесь буде. Я продавцю написала, продавець поставився з розумінням, запропонував повернення або ж знижку. Ну, для того, щоб не травмувати дану рослину, туди-сюди її тягати, то я погодилась на знижку. От, ну і буду любити, ростити. Я думаю, що вона, а можливо, ще навіть і серединку дасть, якщо там не так глибоко вже вирвана та серединка. Побачимо. Так, що це у мене моя Ірен? Бачите, ще не доквітла з цього квітоносу, вже нового тяне. Ось така вона молодчинка. Тут у мене проквіт Ocean Coral. Подивіться, які красиві були перші квіти. Але вже третя квіточка була ось таким ніби недозащіпом, а четверта квіточка з однієї сторони зовсім без защіпу. Ну, буду чекати, звісно, другого квітування, тому що вона квітувала в досить ранньому віці, вона дуже дрібненька. Квітоніс приберу і чекатиму на наступне квітування.
Так, це у мене мій хворобливий Стюарт. Але ви подивіться, як він активно пішов рости. Ось так. Я вам розповідала, що обробляю я їх зараз Шагун Катана плюс біплантол. Трішки того, кілька капельок і того, і роблю такий ніби коктейльчик і оприскую по листу, і оприскую зверху по корінцях. Переставила сюди білу свою царівну. Вона мені дуже подобається. Мені здається, у мене така красива форма видалась. Нібито і не дрібна квіточка, і такі білосніжні ці пелюсточки, і яскрава серединка, просто неймовірне поєднання кольорів. Люблю. І на цей край пішла в мене вже Анна. Ну, я їх міняю, тому що ще плюс один такий недолік, вони стоять на одному місці і в їх тянеться основа до світла, вони кривляться. Кривлять свої розетки, тому час від часу я їх міняю, щоб все-таки якось трішки вирівняти їх, підтримати. Так, у мене тут ще стоїть ось така красунька. Це Golden Fish, якщо я не помиляюсь. Вона йшла під номером. Ну, думаю, в наступному квітуванні побачу, що буде. Я свого губку Боба продала, буду ростити цю. Ну і плюс у мене ще Леді Баг є. От, з такою розмальовочкою вони щось приблизно одне і те саме ж. Так, і тут ще в мене дві, ну це не новинка, це просто у мене не проквітла по сорту, без мутації. Це йде по Rainbow Dance. Ну, там я дивилася, і інші назви в них є. Такий красивий Big Lip, персиково-рожевий, великий. У дівчаток квітує з мутацією, ну просто він розкішний, гарнезний. Так, і ще одна рослинка. Ну, замовлення складалося саме ось цієї. Я хотіла продублювати, спробувати ще один раз заквітувати. Можливо, все-таки трапиться мені мутація. А вже возом прийшла ось та зломаною серединкою і ось ця така хороша велика рослина. Ось. Фото вам вставлю.
Назв не пам'ятаю. І чомусь цього разу мені бірочки до цих двох не вложили. Треба буде підписати, зробити власноруч. Так, ну ось така моя поличка. Відразу, поки я тут, покажу вам свою лікасту. Я одного часу думала, що їй уже все, тут на той світ <laughs> відправляла. Тому що оці дві бульби так різко почали зморщуватися, незрозуміло, а оця була така найбільша, така міцна, і дивлюсь, і вона починає втрачати тургор. Заглядаю в корінці, корінців там особливо немає. Ну, думаю, все. А потім приглянулася до однієї, там така показалась невеличка. Зараз покажу ближче. Показалась невеличка така, ніби брунечка, не брунечка. Ось, наприклад, як з цієї сторони, якщо видно, бачите, від основи щось тянеться там. Так само було і з цією. Я порадилась з дівчатками, думала, що квітоніс, можливо, а ні. Це такий новий зріст пішов. Ну, ось так, досить хорошо він розвивається. Я подивилася, що там і корінці полізли в ґрунт. І ось побачила вже з іншої сторони таке саме зростання. Ну, дивлюсь, що їй, значить, подобається. Значить, будемо рости. Можливо, навіть і квіти побачимо. Взяла на пробу одну лише, ну, вони мені зовсім не знайомі. Я так трішки почитала, що вони люблять прохолоду, а особливо в мене цієї прохолоди немає. От я і побоялася, зможу я, не зможу забезпечити потрібними умовами. Ну, все-таки хай росте, побачимо, що далі буде. Поки що ніби позитивно. Ну, а далі, тут я вже виставила своїх красунь. Поповнилась у мене колекція черевичками. Це ще моя одна любов любовна. Ой, не могла я пройти повз замовлення, яке запропонували дівчатка з орхідейної крамнички. І, звісно, коли я відкрила посилочку, я була дуже приємно здивована. Вставлю вам невеличке відео, як саме я її розпаковувала. Хотіла спокійно розпакувати все, виставити, ну, а потім уже записати, розказати, показати. Проте відгорнула ось утеплювач такий і побачила ось такі красиві паперові скрутки. Бачите, як приїхали до мене рослинки. Ви подивіться на це чудове пакування. Мені здається, що саме так і має бути обережно, охайно заматана рослинка. Вау! <laughs> Ну, це просто щось неймовірне. Це щось казкове. Чудове пакування. Дам посилання на групу, де я замовляла свої черевички. Ну і все ж розпакую, а потім обов'язково покажу. Просто хотілося показати саме пакування, як зроблено, обережно, охайно, папір, утеплювач. Всередині ось такі, не знаю, ущільнювач такий, чи як воно називається таке, щоб вже кожен листочок був просто ціленький, неушкоджений і добре доїхав. Ну і давайте пройдемося по сортам, ставлю фото, що ж саме цікавеньке. Самі рослинки, як ви бачите, всі ціленькі, нічого ніде не просипане, хоч навіть, бачите, обложено такими камінчиками посадки. Тут ось я бачу два зростання, і молоденький поруч росте, і цей вже більшенький зріст. Ось така назва. Так, наступний ось такий красунчик з листочками. Поки що я їх особливо то не знаю, тільки можу тут два лише відрізнити, тому що армініакум у мене вже квітував, проте я захотіла його продублювати для себе, він мені дуже сподобався. Ось, і подивіться, яка розкішна мені рослинка попалася. Три зростання, можливо, навіть уже ось ці дві і проквітують. Я вже <laughs> уявляю цю парочку красиву. Так. І він досить добре розвивається, розмножується, відходять такі вусики, мені вже підказали, що це столони, як у полуниці. І можна потім поділками відщіплювати, відсаджувати. Ось такі ще така рослинка. Ну, всі рослинки досить хороші. Не дрібненькі, я б сказала, такі. От. Ці були посаджені, як ви бачите, в ґрунт. А ось іще мені три поділки прийшло в мосі. Буду пересаджувати їх. Ось такий. Така соковита зелена маса. І ще ось такий.
І ось такий. Це біленька, мабуть. Такі мармурові ці листочки красиві. Ну і красень. Красень просто нереальний. Я його коли побачила на фото, то мені відразу він кинувся в очі, тому що раніше я такого не бачила. Це мармурове листя. Він, якщо буде в посадці дорослі, одна чого зелена ця мармурова маса листочків вартує окраса, здається. І бачите, він мені прийшов з квітоносиком, тому чекаємо квітування. Тут ще одне молоде зростання буде. Можливо, і воно проквітує. Перекину його до більшого горщика. Там вже видно, що корінці набилися аж під самий верх. Ну, така важкенький горщик, трішки пролила я їх після дороги. Ці, звісно, буду пересаджувати, ну, а ці підуть на поличку, на свої постійні місця. І чекаю з нетерпінням, звісно, квітування. У мене стало трішки просторніше. Частинку рослинок розпродала, але <laughs> полички не залишаються пустувати. Бачите, щось під'їжджає новеньке все-таки. Ось наступну поличку вже ось так розставила все. Тут у мене такі рожеві барви, лише одна альбуфера вибивається з їхньої компанії. Квітує маракешик. Такі ось каскадики. Тут у мене Аркадія, ось така дівчинка чарівна. Не просто квітує новий квітоніс, дорощений. А ні, це два нових квітоноси в неї, плюс ще ось маля видало такого квітоноса. Ну, що ти б йому сказав? Корінців немає, не пускає, ну, але він квітує вже. Квітування з мутацією. Тут дівчинка сонячна. Ось Angel Wings, крила ангела, дорощує квітоніс, тяне. Ну і улюбленець Elastic Love. Ось так. І найвища моя поличка на цю сторону. Ось така, там дві хойки. Ескімо вже настільки розрослася, такі довжелезні в неї оці гілочки потягнулися, що я мусила їх уже підрізати, вкоротити.
Це пірат Пілор. Тут ця чарівна красунька. Так ефектно вона виглядає на цьому сріблому фоні хої. Та й без фону вона ефектно виглядає. <laughs> Якщо чесно, просто закохана в неї ці бокали. Ось такі красиві. Чарівна дівчинка. Так, кам'яна троянда вже частинку відрізала квітів. Ось тут така красива квіточка розкрилась у неї. І колір, і форма неперевершені. Такий винний, насичений, глибокий колір. А тут хоче ще дорощувати, я то і не проти, хай тяне. Вона стоїть уже зараз на верхню поличку, я її переставила, тут є де, куди її тягнути. От, на краєчок поставила катлею. Зараз так активно в неї почали рости оці зростання. Я вже і підживлюю, і проливаю, не даю підсихати. Не знаю, так хочеться заквітувати ж її. Так що чекаю, не знаю. Все-таки думаю, що справлюсь з нею. Так. Ну, а про цю красу оглянемо її вже в наступному відео. Знов-таки попереставляла трішечки. О, дочекались. Так, тому що я дивлюсь, що вже задовго виходить. Тому я думаю, завтра обов'язково запишу огляд оцих красунь, і ми ще раз з вами прогуляємось. На сьогодні все. Незважаючи за оце виття сирени, всім бажаю мирного, спокійного дня. До побачення!